Всім привіт! Сьогодні у мене вихідний після качок, перекачок, откачок. Всі відпочивають. Помічники сказали, що все, хватить, є які норми. І до мене приїжджають, так вийшло, що до мене приїжджають дуже скоро гості. Гості, любителі і поціновувачі меду. У мене завдання сьогодні витягти трохи сотового меду на своєму колодному точку. Ну я все одно тут. Все одно у мене тут робота по медоносам, тому я вирішив достати рамочку сотового меду і показати, як він виглядає вже в нормальному готовому стані до споживання. Я показував, як я їх монтував, ці рамочки для сотового меду. Показував, як я їх ставив, я їх починав ставити іще за царя Панька на початку червня, сподіваючись, що ось-ось-ось-ось мій колодний точок запрацює і заб'є ці соти спочатку акацієвим, потім цвіточним, потім липовим медом. Ніяких із цих медів мене в цьому році не вийшло отримати, але все-таки пізнім медом колодний точок залив мої рамочки, і я зараз витягну, покажу, що воно там вийшло. Якщо хто пам'ятає, цей колодний точок 3 тижні тому навіть трута гнав. Ну зараз трут ганяє, як в травні місяці шукає маток, хоча вже пізно для маток, ну це таке вже діло. Природі видніше. Тут у мене більшість раїв. Оце ось рій, це рій, от колода, колода мазанка, хто не бачив. Багато кому сподобалась <laughs> колода мазанка. Це кубоша вимазана глиною. І тут живуть бджоли. Це один із самих перших раїв. Ось тут уже льоточок собі оборудують, тому що гніздо досягло ось такого рівня. Починають все більше і більше літати через цей льоток, а не через верх. Язики вже на півколоди, це 100%. Ну та ладно. Язики язиками, кубоші кубошами. А зараз почнемо доставати сотовий мед. До речі, японець теж рій цього року. Тут у мене напівукраїнка і рут — це минулорічні раї, а японець теж рій цього року. І подивіться, скільки вже у нього набудовано поверхів. Взяток скінчується на цьому тачку, тому подивимось, що тут вони зробили мені із сотовим медом. Я хочу взяти сотовий мед не такий, який я різав після білої акації, язики вирізав ножем пасічним і клав їх у банку, тому що просто інакшим способом в цьому році ніяк не можна було добути акацієвого меду. А я просто візьму відбудовану рамочку, знайду і вийму їх із сім'ї. Тут ось Залиті відбудовані рамочки є. Вже видно зараз, що є залиті, відбудовані, перебудовані. От ми їх зараз і дістанемо. Поки я дивлюся вулики, прийшла нутрія. А ну киш отсюда. Киш! Зовсім обнагліли. Вже і бджіл не бояться. Ага, прийшла. Прийшла за аличою. Алича сипеться, ось гілля додолу пригнула і нутрії ходять за аличою. Не бояться ні бджіл, нікого, нічого. Ну та ладно. Так, ось такі рамочки сотового меду. Тільки я не знаю чому бджоли так вирішили. Як видно, вони на одних рамочках тягли язики шириною на дві, а в інших не відтягували взагалі нічого. Ось тут <laughs> ось один сот шириною в 2 сота. Шириною в 2 сота вийшов один сот, так? А ось тут вийшла порожнеча. Чому вони вирішили так робити? Я гадки не маю. А ось тут теж немає, зате внизу соти он відбудовані ширше одної рамки в 1,5 рази. Там, де ось тут є мед, ось тут немає. І навпаки, де там немає, тут є. Чому вони так вирішили зробити, я не маю жодної уяви, але бджолам видніше. Ось такі рамочки виходять із сотовим медом. Так що ось такі справи, ось такі сотові рамочки. В цьому році я вперше такі рамочки ставив, і воно, як ви знаєте, як все буває перший раз, перший блин завжди комом. Все ніяк воно не йшло діло із медами. Не було спочатку акації, потім взагалі був голод, потім липа не виділяла. І ці рамочки були як неприкаяні, висіли, нікому не потрібні, бджоли їх то гризли, то відстроювали, то спробували щось заливати, потім знову забирали мед. Ну, в общем, така катавасія була цілий, цілий рік, і під кінець влило. І як почало лити, їм, мабуть, було вже не до планів розбудови. Лили так, як виходило, лили так, як був час. Ось це таке вони набудували. Одну рамочку я заберу, покуштують гості, продегустують. Якщо сподобається їм мед, то заберу і інші. Ось такий ось медок. Так, ну а ми поки закриваємо вулик.
Ну і наостанок, що я хотів показати, був у мене свого часу запит від потенційного клієнта по таким бджолам, по такій системі. Хотів собі одну колоду у садочку. Ну, як то часто бувають люди, які з бджолами ніколи не працювали. Ну, хочеться людям, щоб щось в садочку гуділо, там, щоб гості приходили, щось було показати, відкрити, подивувати гостей. Але ж не так сталося, як гадалося. Я ось зробив колоду, сюди ройка запустив, і все було нормально. Тільки після сеансу апітерапії, напевно, кількох навіть сеансів апітерапії, <laughs> майбутній господар передумав. Передумав, так в мене і залишилася колода наклонна, не знаю, що з нею робити. Напевне, навесні, якщо перезимує, її перенесу до себе на колодний точок, і на цьому діло буде скінчене. Але я хочу показати, як себе поводить рій пізній. В японському вулику я в минулих відео показував, як себе поводить рій ранній, який строє свій вулик, строє соти, заливає медом. Я з нього вже, до речі, брав травневий мед. А із цієї колоди я нічого не брав і хочу показати, що там всередині. І, мабуть, ще доведеться і трохи підгодувати. Тому не зря кажуть, ранній рій годувальник, а пізній нахлібник. Зараз відкрутимо і подивимось, що там у хваленій в похилій колоді. Я чув таке, що похила колода в 10 разів більше меду приносить і таке інше. Подивимось, що там в неї з медом і чи така вона вже дійсно гарна і наскільки відрізняється від колоди стояка, колода лежак. Вскриємо задню кришечку і подивимось, можливо, там все забите медом. Відкриваємо задню колоду, задню стіночку колоди. Це не що інше, як просто прикручена фанерка. А таки гарно, що прийшов. Колода похилилася вперед. Вона ось-ось впаде, клюне носом. Наперли, мабуть, стільки, що переважує частина деляток. Все на світі. Подивимось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дійсно, тут непогано у них все. Хо-хо-хо-хо-хо. Дійсно, дійсно, дуже-дуже все непогано. Я не думав, що так піде цей райок. Райок дійсно трохи пізнуватий в цьому році був. Він вже був не травневий, а червневий, по-перше. І одразу після цього райка почалося безвзятковий час. Я думав, що він тут погано розвинувся і Страждав від голоду. А ні, ти ви подивіться. Красавчик. Краса, рамки тріщать. Рамки всі, я зараз нарочно зруйную трохи, щоб видно було. Рамки всі залиті медом, всі знизу до верху залиті медом. Язики всі в меду. А запах. В колоді запах гречки. От хочете вірте, хочете не вірте. Дуже міцний запах гречки в цій колоді. Можливо, такий рій гречаний. Тому що я помітив, що в мене одні в сім'ї дуже добре носять гречку, а другі зовсім не носять. Коли з одних вуликів пахне гречкою, з других вуликів пахне якоюсь травою. Так ось це сімейка гречана. Заперли, запурдирили. І я не скажу, що вона була там дуже сильна. Цей райочок був, ну, можливо, я не знаю, та з півкіло, мабуть. Отак от. Я вражений, я не очікував побачити тут 15 кілограм меду. <laughs> От так буває. Дійсно, а можливо і правда, що відіграє роль значну колода. Стояк вона чи лежак. Ось так. Я для себе зробив відкриття. В стояках такої сили райки зараз зовсім не такі. Не такі, їх треба буде підгодовувати на зиму. Особливо, якщо вони вийшли в червні, тоді, коли був відсутній взяток. А тут красавчик. Просто красавчики. Ось так буває. Так що, можливо, в лежаках який є сенс. Тепер після того, який звідсіля йде запах, я вже і не хочу цього лежачка віддавати. Це дуже добре, що від нього відмовились. Будемо заводити гречані колодні лежачки. Дякую всім за увагу та терпіння.